Уродженець одного із сіл, що на Ковельщині, майже 10 років ґвалтував рідну неповнолітню доньку. Вона від нього завагітніла. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Як повідомляє «Ковель Медіа», із ухвали Ковельського міськрайонного суду відомо, раніше несудимого чоловіка підозрюють в тому, що впродовж 2013-2019 років за місцем проживання він задовольняв свою статеву пристрасть неприродним способом з малолітньою донькою, використовуючи її безпорадний стан. Відомо також, що негідник вчиняв дії сексуального характеру відносно рідної доньки незалежно від її добровільної згоди. І протягом 2019 та 2021 років, коли дівчинка ще не досягла 14-річного віку. На судовому засіданні стало відомо, що дівчина разом з матір'ю у серпні 2023 року повернулась з Білорусі в Україну, де на вимогу батька мала звернутися за медичною допомогою для переривання вагітності. Допитана неповнолітня підтвердила, що вагітна від свого батька. 13 вересня 2023 року ґвалтівник був оголошений в міжнародний розшук.